Ой, на горі вогонь горить, ой, на горі вогонь горить, ой, на горі вогонь горить, ой, на горі. А щоб татари не спіймали.
Усім привіт! Продовжуємо грати Doomsday. Це друга серія. Так, що в нас твориться? Єсть, єсть. Їсти йому є що. І горіти йому є чим. Як пам'ятаєте, я грав випадково на складності мирній. Зараз я переключився на нормально. І сподіваюсь, будуть скелетики. Так, і отут не спрацьовували в мене. Так і не спрацьовує. Дуже цікаво. Чому? Не стріляють ці роздатчики. Що таке? Ей. Щось. О, скелет. Я ж тебе чекав. Все, побігли. У нас є кістка, зараз у нас будуть дерева. Так, оце не будемо поки. А оце будемо. Треба ще одну сокиру. Швиденько. Все треба робити швиденько. Помітили, так? Сокира зламалася, вона але знову є. Помітили. Це Inventory Tweaks. Допомагає зекономити час. Так, зараз, сподіваюсь, пагони випадуть, паростки. От що це таке? Якісь глюки?
Дуже сподіваюся, що випадуть паростки, і я зможу посадити великого баобаба. Гляну, що там твориться в пічці. 25. Треба підкопати ще. Ай, це не те. Хай буде золота кірка. Трошки каміння, щоб додати в пічку. І там вугілля закінчується. Треба ще <clears throat> вугілля додати також. Треба трохи наплавити вугілля, зробити стек. Так. По дорозі. О! О! Скільки два? Мало! Мало! Давай ще, давай, давай, давай. Так. Що з цим камінням робити? Я не знаю, буду його складати. Так, що там випадає, щось ні? А як жалко. Ну, будь ласка. Ну, добре. Нічого. Зробимо так, у мене є дві муки. Може випаде ще остання мука, може скелета вб'ємо. А, треба закинути каміння. Каміння я закинув. Фух, блін. Щось я туплю. Так. Ну, добре, йдемо вбивати скелета. Що тут скинути, може щось.
Зараз тут має з'явитися скелетик. Скелетик. Ні, це не скелет. О, паутинка. І де скелет? Чую, чую. Ось він. Є кісточка. От дідька нема. Жаль, жаль. Зомбачок. Мабуть, наплавлю трохи вугілля. Щось випало. Так, ще один добавився. Тобто в мене їх зараз три. Може, ще один випаде, а? Ну, давай, випадай. Здалось, ніби випав, ні? Там кріпер, зомбі. Ну що? Вугілля вже є? Трошки мало. Мало вугілля. Ну, може, ще одного скелета вб'ю. А меч закінчується. Що робити? Що робити? Кругляк у мене є, можна зробити собі меча. Ну, зроблю три. Не випадають. Не випадають. Ну нічого. Так. Давай, скелети, появляйтеся. Тут темно, давайте, скелетики. Чик-чик. Ну, тебе я чув. Іди. Ой. Єс, єс. Ой. Що? А. Тут там ходить.
Чудово. О, кісточки. Клас. Я сподіваюся, є хоч один паросточок. І нема. І нема. Ну, нехай ще раз виростемо дерево. О, низеньке дерево виросло. Може й не випасти з нього нічого. Ми будемо сподіватися, що випаде. Ой, вибачте. Тропічне дерево. Вугілля вже трохи є. Пофігачити трошки, може випаде щось. О, yes! О, yes! Більше нема? Є. Так, 6. 7. Тепер мені треба земля. А, ні, не треба нічого. Ой, пхнувся. Ставимо 4 стебельця, кісточки. Мабуть, вже час закруглятися, щось не засік. І ось у нас є баобабіще. Не буду я його поки рубати, хай ліани підростуть. А, дідько. Хай підростуть ліани. Потім я полізу нагору. Дуже добре. Є сокира. І ще. О, є. Epic fail.
Да, ну все, цю серію точно закінчую. Блін. Блін, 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 ну чому? Я саме подумав, що треба піти і подивитися до пічки. Жаль. Ну нічого не поробиш. Таке гарне дерево і... Та. Ну вас в баню. Ще й вода тут. Все, нема води. Нічого не залишилося. Це ж треба. Вкотре? Вкотре вже? Блін. Що знов спочатку починати? Ну, завтра почну. На сьогодні все. До побачення. Сподіваюсь, вам сподобалась ця серія, бо мені зовсім не сподобалась. Бувайте!
Ой, на горі! А щоб татари не спіймали, сіделечка не здіймали, сіделечка золотого, а з тебе коня вороного. А як прибіжеш під ворота, стукни, грюкни біля плота, вийде сестра, розгнуздає, вийде мати, розпитає, а чи на горі вогонь горить, чи на горі вогонь горить, чи на горі вогонь горить, чи на горі. Ой ти, коню вороненький, а де ж син мій молоденький? Не плач, мати, не журися, бо вже син твій оженився. Не плач, мати, не журися.